Що ж, давайте швиденько оглянемо, коротка частина, що ж нам привезли від наших козаків і для наших козаків, що за пташка, що з нею по великому, і маленький візуальний діагноз після того, як вона відмилася. В умовах працювала страшенних, не краще, ніж попередній Лінхай. Тут така на, на ньому не все вдалося там відмити, дещо буде, коли захист буде зніматись, ремонтувати, дещо повідпадає, потім покатається, тому що не залізеш мийкою. Ну, B R P, B R P американець і на чудовому двигуні. Це B R P Outlander R вісімсот на знаменитому Rotax двигуні, на австрійському Rotax двигуні, які себе дуже чудово показали, причому при різних кубатурах. Вони є чотириста, шістсот, вісімсот, тисячу і, мабуть, ще більше там. Не настільки залазили. Добре, що моєму напарнику е, дуже знайома ця проводка і система, тому що у нього саме тут проблема. Ну, мені знайомі добрячі ці варіаторні групи, і в поєднанні тим, що під циліндрами, я бачу, так було сухенько, він колись ремонтований, ну, але сухенько в поєднанні от з таким шаром болота після того, як він працював, то є надія, що з двигуном добре, тому що оці от варіатори, там один шків варіатора коштує там в районі п'ятсот доларів, їх там чотири, плюс та корона, плюс ремкомплекти. Но при допустимих мінімальних ударчиках він відпрацьовує ще багато, його потрібно діагностувати, я маю надію, що там добре. Що там все добре. По ходові, по великому, що скажу, правий бік стукає, стукає добряче. Маю надію, що тільки підшипник. Ну, в совокупності ходова непогана. Задні шини потрібно замінювати по великому діагнозу, розумієте, немає такого, що от доїхаєш там в, в ноль, в нуль. Ну, доїхати в нуль це можна, ходову це тільки коли вдома тримаєш квадрики, там п'ять років їдеш, поки воно їде там і не ремонтуючи його. Так, ну з електрикою, друзі, тут ось так от він приїхав, ось так от, як трактор, тут була проблема з електрикою і вони скривали мозги. Дивіться, даремно це трошки робили, скажімо так, тому що тут е, простий запобіжник, він йде діодний, і його так просто не заміниш. І він для сохранення двигуна спрацьовує і починає копати, чому ж немає скрині, катушка, нічого. Це також, але ще плюс от те, що просто замінити на другий комутатор тут не вдасться, тому що його потрібно, тут інжектор, іммобілайзер, тут потрібно з системою дружити інші мозги через комп'ютер. Ну, будемо мати надію, що ми його протестуємо, скільки зможемо, герметизуємо. Якщо ні, то будемо вже шукати, просити дядю Ігоря, людей, щоб, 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 щоб ставити це на хід в будь-якому випадку. Тримаємо вас в курсі подій, слідкуємо, підписуємося, підтримуємо.